Шопер, кепка і футболка – тотальний стіч-лук. Він ексклюзивний, бо семирічна Аня оздобила усе власноруч.
Я захотіла зробити цей комплект, тому що я вже ізначально намалювала майку Стіч, а я хотіла зробити комплект, і я вже намалювала все Стіч.
Чимало унікальних та корисних речей створювали творчі діти у арт-таборі «Чарівний пензлик». Наприклад, на подушці авокадо, яку зробила Злата, відпочиватиме її улюбленець.
Може, для нашого кота Грея, він буде на ній спати або з нею гратися. Ми робили із глини тарілки котики. В понеділок ще один будемо їх розмальовувати, або сьогодні. Вчора ми робили шопери, і я його у віді сердечка зробила.
Перша зміна табору тривала 5 днів. За цей час діти малювали на природі, працювали з різними матеріалами, покращували свою майстерність, вчилися новому.
Мені запам'ятаються дітьми, з якими я подружилася, то, що я навчилася робити тут.
А що ти навчилася робити?
Я навчилася красивіше малювати, і мені сподобалося малювати фарбами.
Ми каталися на кониках у вівторок. Мене посадили на такого білого коня, і ми малювали коня і їли печиво. Але діти принесли сухарики, а наша вчителька сказала, що не всім діткам це можна.
Зацікавити сучасних дітей непросто, але якщо майстер-класи оригінальні, то про гаджети ніхто не згадує.
Я дуже багато вигадую, щоб їх зацікавити. Їм це дуже подобається, що в нас навіть так не виникає такого, що їм хочеться повернути до гаджетів. Їм дуже-дуже цікаво і ліпка, і малювання, малювання на природі. В нас майстер-класи з незвичними матеріалами, розпис одягу власного виробництва. Дітям дуже це цікаво, що вони можуть створити, відчути себе дизайнерами, художниками.
Попереду ще одна зміна арт-табору, бо творчих ідей чимало, а літо для того, аби їх реалізовувати.